Що важливіше – тренування, сон чи харчування? І я ці три складові насправді хочу поділити на дві складові і зв'язати між собою сон і харчування, тому що вони невід'ємні один від одного і впливають один на один безпосередньо. Тренування, я по своєму досвіді можу сказати, що я не досипав, я спав невчасно, через те, що в мене був великий світовий день, спочатку в мене було більше харчування, ніж потрібно. Потім, коли пішов, пішла просадочка така в гормонах, в мене відторгнення їжі було, я менше їв, тобто плющило по сну, по їжі, але тренування я залишав, дисципліновано виконував, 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 і сила не падала, витривалість не падала, але я почав бачити, як я візуально просто зменшуюсь. Здоров'я, знаєш, от як є здорове тіло таке все, а є от як воно починає як ніби хворіти, зсихатись, на вагах та сама вага, силові ті самі, ніби все нормально, але я бачу, насиченість тіла іде, і я потім бах, воно не витримує, і я захворів.
Немає насичення, да?
Тобто тренування без цього всього, вони можуть бути, але вони тобі не будуть давати результат, а навіть якщо вони можуть якийсь час підтримувати твій результат, не падати вниз, але поступово з тебе життєві сили будуть висмоктуватися, і в якийсь момент відбудеться це падіння. А сон і харчування, чому я їх хочу зв'язати в одне ціле? О, тому що якщо ти спиш, наприклад, ну от я по собі скажу, норма моя вісім годин в день. Але якщо я ці вісім годин в день буду ділити, там чотири вночі, чотири, чотири в день, це два рази за день замість одного я проживаю пробудження, це розбивається, розбалансовується харчування, я їм невчасно, я починаю зриватись по порціям, то їм замало, то забагато, відчуття міри втрачається. Якщо я їм, о, якщо я сплю замало, це теж впливає на харчування. Недоотримується гормонів, апетиту немає, життєрадісності <laughs> знову немає, і ми починаємо їсти всяку херню. Тягне на солодке, а солодке це не в плані там яблука, банани, хочеться, ну, реально якогось дерьміця під'їсти, якогось щось дріжджового, цукрового, ну такої там випічки, вафлі, цукерки, отаку всяку фігню.
<laughs> Як собака.
От, тому сон він одразу б'є по харчуванню. І харчування буде так само одразу впливати на сон, вони взаємопов'язані. І якщо розділити їх на дві такі рівноцінні частини, то я все-таки скажу, що вони нерівноцінні. Тренування, якщо в тебе є оця база, ти їсиш не тільки калорії, білки, жири, ти їсиш вчасно, ти їсиш в міру і ти їсиш правильну їжу. Якщо це в балансі, плюс ти спиш один <laughs> раз в день вночі і висипаєшся, і спиш і небагато, і немало, твій день, в принципі, буде заряджений, ти будеш в натхненні. І якщо ще до цього додати тренування, будь-які тренування, в тебе піде прогрес по тілу. Навіть без тренувань, при такому режимі ти будеш життєрадісним.
Якщо ти будеш цим нехтувати і тренуватися, ти будеш нещасним, і <laughs> твої результати будуть дуже низькі. Тому харчування, сон набагато важливіше самих тренувань.
Так.
Тут ми вже можемо тренуваннями грати що, як завгодно. Хочеш там віджиматись, хочеш пауерліфтинг, хочеш ще щось. В залежності від спеціалізації. Якщо є спеціалізація дані, якщо ти готовий там ставити світові рекорди, виступати на змаганнях, тут трошечки інша тема. Якщо ти займаєшся суто для здоров'я, хочеш збудувати якийсь м'язовий каркас, найкраще це різноманітність тренувань. Побігав, побігав на дальню дистанцію, побігав вгору, <laughs> побігав вниз, пострибав, навантажив важку вагу, шу, поприсідав з важкою вагою, поробив там станову, на руках постояв. Тобто, чим більше ти підключаєш до цього якби різнобарвності, різноманітності, тим цікавіше стають твої тренування. Якщо ти думаєш, що ти там присідав, там важкі тренування робив, а тут ти захотів місяць просто в постійку на руках постояти, і при умовах, що в тебе зі сном все в порядку, з харчуванням все в порядку, ти думаєш, що ти відкатиш по м'язам, вони почнуть руйнуватись, тому що там факторів, які впливають на рост м'язів, їх стає менше, ніж до цього. Ні, ти помиляєшся. Можливо, буде навіть ще просування вгору, і коли ти повернешся до штанги, ти ще навіть можеш спрогрессувати. Це точно гірше не стане. От така моя думка.
Ну, та, воно таке є. Бо перше, що треба закривати, це базу. Базу. Спорт. Бо я згадаю, ну, як раніше, там по три години тренування. Думаю, йо, йо-моє.
Да. Фанатизм.
Фанатизм. А це ніколи не здоровий.
А юнацький ентузіазм, він прикольний в юності.
Ну,
Просто організм може це витримати. Далі без, без фарми не витримає.
потрібно, да, потрібно вчасно почути організм. Вчасно не чуєш організм, травмування і хронічна якась починається болячка.
Невчасне травмування.
<laughs> Вчасне травмування. Да. А що?
Головне травмуватись вчасно.
Саме, тим паче, що без спорту ваш мозок буде страждати.
Ще один буде.
Це сто відсотків. І самий класний, сама класна активність для мозку – це танці. Потім іде теніс, бадмінтон, там, де немає травматизації великої. І оця гра з різним... Дивіться, ти приходиш в зал, жме... типу качалка стоїть на третьому місці, останньому із цього топа. Чому? Ти прийшов в зал, в зал жати штангу. Ти кожного разу жмеш майже по одній тій самій траєкторії. Типу, штанга не з'являється тут, тут. Коли ти граєш з м'ячем, це нові комбінації кожного разу. Нова комбінація. Мозок кожного разу аналізує нову інформацію, і це для нього прям блаженство.
Угу.
І йде класне кардіо. А танець, Ти працюєш в різних осях. Постійно в різних осях мозок постійно, постійно розвивається, постійно будує, і це саме найкраще. Тому от у мене знайомий зараз живе в Китаї, працює там вчителем танцю, бальних танців, і він каже, чому китайці так довго якісно живуть. Він мені, знаєш, що сказав? Після сорока майже усі ходять на танці. Після сорока майже усі ходять на танці. Він мені скидає відео, купа китайців, і вони всі танцюють. Після сорока всі ходять майже на танці. Ти уяви. Ти, і ще й на бальні. А це ніфіга собі, це... Я ходив, я охуєв.